Завдання шість. Чи правильним є твердження, кінетична енергія сучасних електромобілів може сягати дванадцять мегаджоулів? Так чи ні? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми кажемо про кінетичну енергію, то нам потрібна маса і швидкість автомобіля. Я пошукав інформацію про це в інтернеті, які в нас є найшвидші автомобілі, і щоб у них була і маса, звичайно, що відома. То я візьму, є багато, до речі, автомобілів, і Yangwang, і е, Rimac Nevera. Я візьму Tesla Model S. Там відома для неї маса, пишемо маса М. У нас дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят кілограм. Ну і найбільша швидкість для Tesla Model S Plaid я візьму V дорівнює чотириста кілометрів за годину. Щоб далі перевести, виразити кінетичну енергію в джоулях, нам потрібно перевести в метри за секунду. Це дорівнює тоді. Отже, чотириста. У чисельнику замість кілометра пишемо тисячу метрів, а в знаменнику замість години три тисячі шістсот секунд. Два нолики у нас скорочуються. І тоді записуємо, що це буде дорівнювати, я думаю, що наближено. Так, чотири тисячі на калькуляторі ми ділимо на тридцять шість. Це вийде сто одинадцять наближено метрів за секунду. Ну що ж, давайте визначимо кінетичну енергію такого автомобіля на швидкості сто одинадцять метрів за секунду. Пишемо Е кінетичне. Ну що ж, за означенням ми можемо записати, що Е кінетичне дорівнює ем ве в квадраті, що ділиться на два. У нас є всі величини, давайте обчислювати кінетичну енергію. Отже, записуємо, що Е кінетичне дорівнює. Замість маси пишемо дві тисячі триста п'ятдесят кілограм, що множиться, у нас квадрат швидкості, то я помножу цю швидкість саму на себе. Отже, помножити на сто одинадцять метрів за секунду. І ще раз помножимо на сто одинадцять метрів за секунду. Ну, а знаменнику записуємо два.
Ну що ж, я буду округлювати, тут, напевно, якогось не вийде числа правильного якогось дуже легко що записується, ну нічого. Так, з одиницями розбираємося. Один ньютон – це сила, яка надає е, тілу масою один кілограм швидкості один метр за секунду кожну секунду. То якщо я викреслю кілограм, метр за секунду і тут секунди, то це в нас будуть ньютони. А ньютони помножити на метр – це будуть джоулі. Ну що ж, зараз на калькуляторі може не поміститися дві тисячі триста п'ятдесят. Я спочатку поділю на два. І помножу тоді на сто одинадцять і помножу на сто одинадцять. Що ж, в мене вийшло чотирнадцять е, наближено з половиною мільйонів. Записуємо, що це наближено дорівнює чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч джоулів. Ньютони на метр – це джоулі. Так, і це дорівнює. Тобто ми це можемо записати як чотирнадцять цілих п'ять десятих мега джоулів. Є? Ну що ж, у нас вийшло, що кінетична енергія такого автомобіля Tesla Model S може сягати чотирнадцять з половиною мегаджоулів за максимальної швидкості. Ну і звичайно, що може сягати і дванадцять мегаджоулів, як сказано у умові задачі. Записуємо відповідь. Отже, ми спочатку даємо відповідь на те, що ми в задачі записували. Е кінетичної записуємо дорівнює чотирнадцять цілих п'ять десятих мегаджоулів. Так. Ну і даємо відповідь, чи може кінетична енергія сягати дванадцять мегаджоулів, записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на кінетичну енергію. На цьому вправу завершено.